Руслана Луців уже багато років мешкає в Білогорщі. Це один із мікрорайонів Львова. Усю красу природи, каже жінка, бачить у місцевому заказнику. Відтак неабияк вболіває, аби територію зберегли недоторканою.
Бо це очищає в першу чергу повітря, тож болото, бо нам свіже повітря для здоров'я більше потрібно. Ну, треба таке зберегти. Якраз воно в нас є, то треба старатись і зберегти. Там і тварини, які занесені в червону книгу. Козулю бачили. Виділи лося, так, виділи.
Багатство флори та фауни підтверджує і зоолог Андрій Кийко. Чоловік каже, на території дев'яноста гектарів росте приблизно тисяча різноманітних рослин та літає понад сто видів птахів, десять з яких червонокнижні. І це за якихось п'ять кілометрів від центру Львова.
В цьому році, ймовірно, є ну, інформація про можливість гніздування червонокнижного рідкісного виду. Це журавель сірий, який, в принципі, взагалі в межах міста це велика рідкість, щоб він десь зустрічався. А тут є ймовірність, що він цього року гніздився.
Також у цій місцевості, кажуть природозахисники, є сарни, лисиці і навіть можуть бути великі парнокопитні ссавці, яких найчастіше помічають в Карпатах.
Тут, ймовірно, в період розмноження перебуває досить часто самка лося, яка внес, лось внесений в червону книгу із малими. Тобто буває одне-два малих кожного року. Ймовірно, що цього року теж були, бо я чув голос молодого лося.
Таке біорізноманіття у цій місцевості можливе завдяки торфовищам, які тут утворилися в процесі відмирання болотних рослин протягом багатьох років. Цей ґрунт дуже добре утримує вологу, а відтак покращує екосистему.
Торфовище – це місце, яке акумулює воду, коли її багато, а потім, коли її мало, тобто опадів мало, воно поступово віддає і таким чином пом'якшує клімат, і це дуже добре для нашого міста.
Аби торфовище Білогорща було привабливішим для туристів та ще ефективнішим стосовно клімату і біорізноманіття, місцеві активісти разом із екологами Львівської міської ради подали заявку на грант від Європейського Союзу, який стосується захисту річкових мереж Дунаю. І такий грант на суму чотири мільйони двісті тисяч гривень вдалося отримати.
Це дев'яносто чотири тисячі євро, це загальна сума, половина з неї орієнтовно йде власне на виконання робіт, тобто закупівлі матеріалів і виконання робіт безпосередньо в межах ландшафтного заказника торфовища Білогорща, але в межах територіальної громади Львова, оскільки цей заказник він є в межах двох територіальних громад – Зимноводівської і Львівської.
За ці кошти на території заказника мають організувати туристичні маршрути та прогулянкові доріжки, а також встановити декілька веж для спостереження за птахами. Та головне, тут розширюватимуть мережу меліоративних каналів.
Будуть робити відповідні такі перегородки, ну, з ґрунту, щоб та вода не витікала і, е, можливо, що буде прорито якийсь там невеличкий такий канал, щоб та вода все-таки могла затікати на цю територію, тому що вона з каналів мусить якось потрапляти. Каналі, канали, я так підозрюю, досить глибокі, тому що це там, де добували той торф, і відповідно зараз заповнені водою. А для того, щоб розтікалося, треба дати змогу понизити рівень, щоб воно трохи легше поширювалося.
Згідно грантових домовленостей, усі роботи в Білогорщі мають виконати протягом наступних двох років – дві тисячі двадцять п'ятого та шостого.
До лютого дві тисячі двадцять сьомого включно. Vitalii Kovela, Юрій Кісь, програма «Очі».